Шеф, все буде добре. Такими були останні слова нашого героя-земляка, двадцятип'ятирічного Юрія Таранухи, які він сказав своєму командиру перед боєм. Молодший сержант, командир другого кулеметного відділення, кулеметного взводу першого стрілецького батальйону дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» загинув двадцять п'ятого березня від кулі російського снайперу у населеному пункті Бахмут Донецької області. тридцять першого березня Юрія Тарануху провели в останню земну путь на його малій батьківщині у селищі Вирішальне Зміївської територіальної громади. Народився Юрій двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у місті Харків, але його дитинство і юність пройшли у селищі Вирішальному. Після закінчення школи він продовжив навчання в Харківському професійно-технічному училищі. З дві тисячі двадцятого року проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. Брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії росіян у Донецькій і Луганській областях. двадцять третього листопада минулого року Юрій Тарануха був призваний на військову службу за призовом по мобілізації. За словами командира, він був дивовижним хлопцем з великим почуттям гумору і неймовірною енергетикою, якою він заряджав і своїх бойових побратимів. У їхній пам'яті він назавжди залишиться легендою роти і душею взводу.
Он хватался за все. Мы едем на полигон, говорю: "Юрка, может, ты не поедешь, ты знаешь, как его разбирать, пулемет, ты знаешь, как его делать, как делать что". Он говорит: "Нет, шеф, шеф". У него фраза была: "Шеф, я, я сделаю все, шеф, я, я поеду, я сделаю, шеф, что надо, шеф". Он, э, к сожалению, Юра погиб. Тут говорили одно, я вам могу сказать честно. Юра погиб от снайперского, почему он в закрытом гробу, он погиб от снайперского выстрела в голову. Ребята, которые стоят со мной, сделают все, чтобы за него отомстить еще больше.
Не дивлячись на свій молодий вік, Юрій Тарануха за час війни побував у багатьох гарячих точках. Місяць тому його представили до нагородження медаллю за мужність. Він мав феноменальну влучність, яку проявив з першого пострілу кулемету ще на навчаннях. Дуже швидко навчався і зовсім скоро перевершив своїх вчителів і вже сам навчав новоприбулих секретам поводження зі зброєю. Він був один із небагатьох, хто міг дати ладу майже всім видам кулеметів. А ще його називали безстрашним. Він виходив на найризикованіші позиції і вів за собою доросліших за віком побратимів. Так, він дуже швидко подорослішав, хоча там, у Бахмуті, де сьогодні ведуться найзапекліші бойові дії, він зустрів свою лише двадцять п'яту весну. На жаль, останню.
Повномасштабна війна Росії проти України показала, наскільки Є героїчним український народ, а народ – це такі молоді хлопці, як був Юрій. На жаль, сьогодні ми з Юрієм прощаємося востаннє. Він віддав найдорожче – своє життя за український народ. Він вічно житиме у пам'яті рідних та близьких, та тих, за кого віддав своє життя. Бо герої не вмирають. Ми обов'язково переможемо, і перемога буде здобута завдяки таким героям, як Юрій. Вічна тобі пам'ять, нехай земля буде пухом.
Він був справжній воїн, безстрашний. І хочу звернути увагу, що за чотири місяці військової служби він став командиром. Він був представлений на нагородження медалі за мужність. Дуже боляче втрачати таких хлопців, справжніх воїнів. Але Юрій для нас був, є і буде справжнім героєм.
Зовсім юний, із серцем сповненим надій і любові. Таким він залишиться у пам'яті рідних, друзів та бойових побратимів. У Юрія залишилася велика любляча родина. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. Поділяємо горе сім'ї загиблого героя та схиляємо голови в глибокій скорботі. Зміївщина завжди пам'ятатиме імена воїнів, які, не шкодуючи життя, прикривали собою мирних українців. Герої не вмирають, вони просто покидають поле битви, щоб оберігати Україну на небесах.